На сьогодні стало відомо про те, що президент 22 травня, в день перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, коли нам обіцяли вручити Шевченківські премії офіційно, на 9 березня їх указ не був підписаний, тому що начебто от перенесли на травень. Так от, замість того, щоб підписати указ і надати премії, не надати, боже мій, вручити премії тим людям, яких обрав Шевченківський комітет поза політичною кон'юнктурою, сьогодні було оголошено про призначення нового очільника комітету Шевченківської премії. Їм став Євген Ніщук, людина, яку ми, в принципі, шануємо, поважаємо, наш знайомий добрий, ну, от, голос двох майданів, колишній міністр культури. І загалом нормальна, достойна людина. Але попри всі ці достоїнства, це робиться, вочевидь, для того, зараз він почне формувати новий склад Шевченківського комітету, і тоді під питанням стає, в принципі, вручення цьогорічних премій. Хочу нагадати, що вся ця історія почалася ще у березні, коли Офіс президента і президент не підписав указ, і комітет Шевченківської премії був змушений опублікувати лауреатів, де були в тому числі, ну, як стверджують різні, скажімо так, джерела, ті люди, які не сподобались тим чи іншим офісу президента, хоча, знову ж таки, ніхто не може казати про їхню політичну ангажованість. Ну, от, це, ну, незалежні люди, які просто кажуть, як думають про всіх, до речі, про всіх завжди казали. Що про минулу владу, що про цю, що про позаминулу. От, ну і, власне кажучи, після тої публікації комітет Шевченківської премії в повному складі подав у відставку. От, ну, як би чекали, да? Чекали виконання цієї обіцянки, але обіцянок за 4 роки було багато, виконано не так. Які думки з цього приводу? І що це означає, в принципі, ну, я не знаю, для держави як такої, для суспільства як такого? Тому що я впевнений, що багато наших глядачів, чи, в принципі, представників українського суспільства скажуть, ну нічого, ну вручили, і що таке? Чи це перша зараз проблема наша? Да, ну такі будуть відповіді.
Ну, тут треба мухи окремо, а котлети окремо. Зокрема, в питаннях там призначення нового голови комітету і формування нового комітету, і вручення премій, які мали відбутися. Справа в тому, що старий комітет пішов у відставку саме після того скандалу, коли Офіс президента відмовився підписувати указ, особисто Зеленський не підписав указ про вручення тих премій, які тим переможцям, яких визначив Шевченківський комітет. Бо серед тих переможців виявилися ті люди, які, ну, не підійшли Офісу президента. Це, зокрема, публіцист Віталій Портніков, який є критичним до влади. Він незалежна людина, і він до влади, і до президента, і до його офісу, в тому числі, часто буває критичним.
Проте, якщо комітет вирішив, треба все ж таки давати. У нас все, тут не Брежнівщина, хоча вже такий підхід Брежнівщиною попахує, так підсмерджує трохи від Офісу президента, коли мають отримувати тільки свої і тільки лояльні. Тодішній голова Шевченківського комітету Юрій Макаров намагався згладити ситуацію і сказав, ну ми домовилися, що ще зараз такий час потрібна ще одна номінація за творчість саме під час широкомасштабної агресії, або, як вони сказали, війни, хоча війна з 2014 року йде. І тоді всі премії будуть вручені на день перепоховання Тараса Григоровича Шевченка 22 травня. Сьогодні 22 травня. А ніхто не підписав указ. Точніше, Зеленський не підписав указ, ніхто нічого нікому не вручати не збирається. От на цю годину, от зараз 17:20, от я перевіряв до цього, ну, буквально за там годину тому перевіряв, на ніякого указу на сайті Офісу президента ще не було. Ну, ясна річ, що там все ж таки, коли комітет відбирається, поважні люди, там, крім Віталія Портнікова, ще Тарас Компаніченко, відомий музикант. Він не є, ніколи не був жодним придворним музикантом. Це людина, яка зібрала і підняла цілий пласт українських забутих пісень середньовіччя. Тобто, ну, він відродив цілий стиль української культури. А він абсолютно заслужив цю премію. Тим не менш, оскільки він не Потап і не Тіна Кароль, значить, вочевидь, ну, і не Олег Кошовий, то, значить, не заслужив він на Шевченківську премію. І те, що відбулося, насправді це свідчить, ну, не про те, що там не образа, не дали премію, чи не дали, чи не дали. Це вперше, насправді. З моменту заснування в десятиліть існування Шевченківської премії. Це найпрестижніша премія в галузі культури. Це вона охоплює практично всі абсолютно напрямки: і кіно, і образотворче мистецтво, музика, публіцистика, література, все. І це те, що митці українські чекають щороку результатів цього конкурсу. Найголовніша премія України. Казати, що це просто так, ну якщо вона, да, вона в грошовому еквіваленті, але ж питання не грошей зараз. Більшість цих митців передадуть кошти на фронт.
Як і зроблять. Навіть якщо у вас немає коштів, просто це питання престижу для людей, які це отримали. А Офіс президента таким чином, на чолі з Зеленським, давайте констатувати чесно, він принизив зараз переможців, і не тільки переможців, а всю українську культуру і всіх тих, хто брав участь у відборі переможців на всіх етапах. Це приниження з боку влади. А небажання вручити премії через те, що хтось один не сподобався, це, ну, я вам скажу, що це така дріб'язкова дуже штука. Але ця дріб'язковість, вона свідчить, що поняття демократії і верховенства права, зокрема, це ставлення нормальне до критики, до тих, хто має незалежну точку зору, воно дуже і дуже негативне. І це вкрай поганий сигнал, тому що це підриває основи демократичного існування держави. Таке ставлення може бути в Білорусі, таке ставлення може бути в Російській Федерації, таке ставлення в авторитарних республіках Середньої Азії, та взагалі в будь-якому авторитарному режимі, коли людина, що має свою власну думку, яка відрізняється від тих, хто має владу, вона нічого не може отримати. У нас в Україні такого досі ще було тільки за часів Кучми або Януковича.
Я
Зараз воно повторюється. Ну, насправді ці речі дуже, дуже симптоматичні, і це погані симптоми, які складаються в одне. От я хочу нагадати одне. Нещодавно всі обурювалися тим, що...
можна уточнення одне, я скажу просто, от навіть в часи Януковича премію було визначено такого письменника, який, м'яко кажучи, не був політично лояльним до Януковича, а я би навіть сказав, <laughs> гостро критичним.
Так.
От, і писав завжди саме про українські традиції, на такий, ну, справжній український націоналіст в хорошому сенсі слова Василь Шкляр. Але його було відзначено, але він сам відмовився від премії на знак протесту, бо він не хотів від Януковича її отримувати, коли Дмитро Табачник був міністром освіти, а щодо Портнікова, так він писав критично про минулу владу. Він така людина, Віталік, який, в принципі, він критично висловлюється про всі влади. От, тому що він журналіст об'єктивний, незалежний і завжди каже в обличчя всім. Я ж був свідком цього багато разів в різних форматах, політичних в тому числі, з різними особами. Просто каже, що думає всім, кому завгодно.
Сергія, критика – це фундамент.
Все.
Тобто на те, що опирається, критика – це опір.
На те, що опирається, можна спертися.
Можна спертися.
А на те, що піддається, це провалля, це болото. Тому що якщо тебе критикують за щось, то ну, треба зрозуміти, так, є політична там якась боротьба і все, але завжди треба брати з критики раціональні речі. Завжди, вони завжди є. Може бути різна форма. Віталія форма дуже і дуже інтелігентна і абсолютно прийнятна. Але її не хочуть приймати. І це, до речі, те, що відбулося, от ще один приклад для мене був, коли у Франції на каналі RTL там назвали Зеленського і його команду, яка приїжджає в Європу, гастролюючим шапіто. Це не дуже красиво.
Зовсім некрасиво, я б навіть сказав.
Але є один момент.
Зовсім некрасиво.
Це не Україна. Франція, у них є Шарлі Ебдо, які такі просто карикатури на своїх же політиків видає, що коли дивишся, це просто жах, да? Як вони взагалі це ще там терплять, але терплять. Там інша культура. Тобто у нас було два варіанти. Перший – це, як зробило посольство, гнівна відповідь телеканалу RTL. В найкращих традиціях того там совєтського інформбюро. А друга – пожартувати у відповідь. Ну, ви хотіли пожартувати, окей, а можна сказати, окей, да, тільки український шапіто він добрий, а російський шапіто злий, а французький не смішний.
Ну да.
І все. От на тому ж телеканалі, на тому ж каналі RTL цей би жарт потім цитували і казали, блін, та вони класні. І для тої частини аудиторії французької, яка розуміє, що відбувається, да, там, що, ну, вона відкрита до будь-яких там речей, там у Франції така традиція, жорстко жартувати над всіма. Вони би зрозуміли, що Україна є нормальна держава, в якій нормальна влада нормально реагує на все. Тобто ми, да, це обурливо, але, що сказали, але інша справа, як на це реагувати. Якщо демократична влада відреагує так, як, щоб не виставляти себе на додаткове посміховисько, або на нерозуміння, як от зробило заяву наше посольство, або віджартуватися так, щоб це був там вам дали панч, да, а ви панч у відповідь, такий самий словами. Мало того, ну, все ж таки минула професія президента і його частину його адміністрації мала би просто, ну, якось підказати вихід із цієї ситуації красивий. Але на превеликий жаль, от все це складається в одну картину. Уже не просто забронзовіли, уже покрили серебрянкою і вже несуть по золоту. Тобто, якщо у нас буде далі йти така ситуація, ми отримаємо Україну, Українбаши.
Поки що до цього ще далеко. Але ці кроки всі показують, що ми рухаємося в цьому напрямку. Це не європейський напрямок. І тому влада мала би, я давно писав ще тоді, що якщо Зеленський не підпише указ про переможців Шевченківської премії, це покаже його слабкість і дріб'язковість. Але це не тільки слабкість і дріб'язковість, це так само, от всі багато таких речей, які відбуваються останнім часом, показують шлях, що ми рухаємося поволі до авторитаризму. І суспільство, якщо не хоче один раз прокинутися щонайменше в Угорщині, да, такий там, де сьогодні не знають, що робити вже з Орбаном, але реально в авторитарному суспільстві, де нікого нічого немає, крім одна тільки влада, в Україні так уже було. Ну тоді українське суспільство має думати, як реагувати і не допустити цього перетворення. У нас сьогодні війна. Всі треба сконцентруватися тільки в тому напрямку. І показувати владі, що ви зараз уособлюєте народ України, який воює. Перестаньте будувати і робити авторитарні тенденції. Очолюйте народ, а не намагайтеся сприймати все на себе і, крім позитиву, нічого іншого більше не чути. Або все підминати під себе. Це погано закінчиться.